Нелегкий час переживає сьогодні наша країна. Війна порушила мирну працю українського народу. Загинули тисячі людей. Земля стогне від болю, кров людей проливається від рук російських окупантів. Але українці все витримали, не зламалися та стали ще міцнішими, щоб будувати нову Україну, самостійну державу. Ці заходи сприяють пробудженню в школярів глибокого інтересу до історії України та рідного краю.
Доленьку свою, як тобі, ріднесенька, сказати?
Україна, рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати. Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, саду ясну калину. Я маленька українка, треба всім це знати. Українець є мій тато, українка мати.
Співають в гаю солов'ї, і біду відганяють далеко. Україно, лелеки твої. На шевроні мамина калина, неба і пшениці кольори. Будь спокійна, ненька Україна, бережуть тебе твої сини, непохитні в морози, спеку, ризикуючи своїм життям, як лелеки миру і безпеки, не залишать спокій ворогам. Прилітають додому лелеки і співають в гаю солов'ї, і біду відганяють далеко. Україно, лелеки твої. Прилітають додому лелеки і співають в гаю солов'ї, і біду відганяють далеко.
Україно, лелеки твої. Прилітають додому лелеки і співають хаю солов'ї. І біду відганяють далеко. Україно, лелеки твої. Прилітають додому лелеки і співають гаю солов'ї. І біду відганяють далеко. Україно, лелеки твої.
Інна Василівна Костенко. Вірш "Болить мені, ти знаєш, як болить". Болить мені, ти знаєш, як болить. Болить біда, що зараз в Україні. Ця рана душу втомлену ятрить. І сліз не можу витримати я нині. Війна, не оголошена ніким, вбиває і калічить українців. І це наш брат, та й чи був він ним, щоб убивати нас прислав чужинців? Цей маразматик воювати звик, бо ж не своїх дітей кидає в пекло, за хворий мозок, за імперський бздик. Життя вже не одне навіки смеркло. Болить мені, ти знаєш, як болить. Ця рана не дає мені спокою.
І ця неоголошена війна розв'язана братерською рукою.
Різні в світі є країни, різні люди є у світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім. То прекрасна Україна, нашого народу дім. Там шумлять степи безкраї, наче вміють говорити, там ясніше сонце сяє, там солодше пахнуть квіти. Різні в світі є країни, гарні є і є багаті, та й найкраще в Україні, бо найкраще в рідній хаті.
Де найкраще місце на землі, де зелені хмари яворів заступили неба синій став, на стежині сонце я зустрів, привітав його і запитав. Всі народи бачиш ти з висот, всі долині і гірські шпилі, де ж найбільший на землі народ, де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхнулося здаля, правда, все я бачу з висоти, всі народи рівні, а земля там найкраща, де народився ти. Виростай, дитино, і пам'ятай, батьківщина — то найкращий край.
Я живу на Україні, де річки, озера сині, чиста в них вода, прозора, дно глибини світять зорі, найгарніші наші села, люди мудрі й веселі, хати білі чепурненькі, діти всі такі гарненькі, маки в полі червоніють, волошки ген синіють, і всі сади такі плодючі, огороди всі родючі. Наша Україна мила, ну а я твій син щасливий.
Всі ви щедрі, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Доброго ранку! Ми з України. Чуємо, серце радіє. В горі й радості люди єдині, на перемогу надія. Кожній людині на нашій землі сонце однаково сіяє, щоб діточки і квітки розцвіли, кожен цей шанс в житті має. Чому ж, люди, ви не цінуєте, що Бог безкоштовно дарує? Навіщо безбожно лютуєте? Ви, люди, це вам не пасує. Любіть небо, землю і поле, де хліб золотий колоситься, любіть ви життя, свою волю, родину ночами, що сниться. Душею любіть Україну, це наша земля, наша сила, безмежну, красиву, єдину, біда, щоб її не скосила.